Кіровоградські рухи зі смаком визнали кращими на міжнародному фестивалі територіального брендингу «Опен дві тисячі тринадцять». Сам конкурс проходив у Мінську. В журі експерти з Португалії, Ісландії, Іспанії, Великобританії, США, Росії та України. На конкурсну програму було подано тридцять сім проєктів від розробників територіальних брендів з різних країн. Кіровоград отримав гран-прі фестивалю. Про переможця зі смаком докладніше Дарина Романська.
Розробка бренду Кіровограда почалася дві тисячі дванадцятого року. На міжнародному форумі «Єлисаветград. Креативне місто» зібралися спеціалісти з Великобританії, Іспанії та Росії. Тодішній губернатор Сергій Ларін питав у гостей конкретних порад, які б допомогли креативному розвитку міста.
Кировоград и Елисаветград — это как спящая красавица. И как бы ваша задача, просьба к вам разбудить эту спящую красавицу нашу Елисаветград, для того, чтобы мы показали э, українською мовою це краще, все, на що ми здатні.
Поради щодо брендингу Кіровограда давав експерт із Москви Денис Візгалов. Зазначив, обласний центр має низку переваг перед іншими містами – географічне розташування, історія та традиції. Тоді під час презентації логотипів та слоганів вперше виокремили «Рухайся зі смаком».
Движение – это не застой, это динамика, это прогресс, это мобильность. То, как люди идут или едут, это все движение. Как растет ребенок, это тоже движение. Наука – это движение идей.
За кілька місяців Візгалов знов у Кіровограді. Тоді заговорили про проект «Лінії» – історичну, романтичну, гастрономічну. На початку літа в Кіровограді розмалювали тротуари. Різнокольорова розмітка викликала зацікавлення та занепокоєння у місцевих. Спостерігав за процесом співавтор проекту креативщик із Санкт-Петербургу.
От слов перешли к делу. А, И я, пройдя сейчас, я в Кировограде буквально вот только приехал, прошелся с одним из авторов текстов а, по линии, спрашивал людей, прохожих, и все очень заинтересованы в том, что происходит, и в основном это позитивные отзывы. То есть я спрашивал, насколько это уродует или не уродует, бельмо это или нет. А все с интересом относятся.
За кілька тижнів презентація логотипів Кіровограда. Усі витримані в одній стилістиці.
Любой из этих вариантов можно брать и в зависимости от контекста использовать тот или иной. И крепость, обратите внимание, она тоже в таком, она привязана к этой живой, такой позитивной, очень молодежной стилистике. Да? Она не тяжелая здесь, эта крепость, но она здесь присутствует, она никуда не делась.
Тоді ж представили набір брендової продукції – сувенірної тарілки, блокноти, папки і для повсякденного використання футболки, парасольки, сумки і чашки. За два дні на фасаді рекламного агентства «Антураж А» вивісили «Кіровоград. Рухайся зі смаком». Сім банерів з різними варіантами логотипу. Бренд міста починає користуватися популярністю серед кіровоградців.
На світовому ж рівні його оцінили вперше. Перемога у конкурсі міжнародного рівня відкриває нові перспективи.
Це дає можливість залучити велику кількість потенційних, скажімо так, інвесторів, по-перше за все, тому що це демонстрація нашої території з іншого обліку. Тобто це привабливість нашої території, яка надає поштовх у подальшому приймати участь у будь-яких фестивалях різного рівня.
Дарина Романська, Інна Примак, Микола Головко, Олександр Катеруша. День за днем.